Всіх вітаю на нашому каналі ПроКупони. Існує така думка.
Коли людина використовує купони, і рівень окситоцину піднімається і з'являється захоплююче відчуття. Це назвали купонокайфом. Мені здається, це краще, ніж близькість з іншою людиною.
Але не забуваємо і про те.
Як кажуть в народі, копійка гривню береже.
Тож суміщаємо приємне з корисним і слухаємо далі. Коротко розповім корисні поради, свого роду лайфхаки при користуванні купонами. Почну з головного. Хто володіє інформацією, той володіє світом, казав Черчилль. Але в нашому випадку, хто володіє інформацією, той володіє актуальними кодами купонів. Реальні робочі промокоди шукаємо на Codes.com.ua. Лінк в описі до цього ролику.
Копійка гривню береже. Це ж буквально великими літерами написано на їхньому сайті.
Друга порада. Не завжди купони на всі товари магазину вигідніші, ніж купони на певну категорію товарів або певний бренд. Зробіть невеличке зусилля і пролистайте, передивіться всі купони, які пропонує Codes.com.ua для кожного магазину чи сервісу. Третє. Є сенс обирати купони, які можна суміщати зі знижками, які вже є на цей товар в магазині. Дочекайтесь розпродажу або спеціальної пропозиції, долучіть до них купон і отримаєте максимальну вигоду. Четверте. Часто є сенс розділити покупку на декілька. Так, можливо, прийдеться реєструватися на сайті ще раз, на свій другий імейл, на імейл свого чоловіка, дружини чи товариша, а може батьків. Бо, можливо, знадобиться і інший номер мобільного телефону. Бо саме тим, хто купує вперше, найчастіше дають найкращі пропозиції. Але варто прокачувати і свій основний аккаунт, адже деякі магазини навпаки надсилають своїм лояльним клієнтам супер класні пропозиції. Як висновок, рекомендую користуватися всіма чотирма перерахованими мною пунктами. І не забувати, що промокоди з Codes.com.ua безкоштовні і ні до чого вас не зобов'язують. Ви нічого не платите, але можете отримати знижку на товар у відсотках або в грошовому еквіваленті, безкоштовну доставку або безкоштовний подарунок до вашого замовлення. А в деяких випадках це безкоштовний період тестового використання певного сервісу. На цьому у мене все, але якщо у вас є що додати, пишіть в коментарях до цього ролику. І пам'ятайте, що в описі до цього ролику зібрав для вас топ пропозицій по промокодам з Codes.com.ua. Там є промокоди на смачну каву, суші, страхування авто та життя, вітаміни та БАДи та багато іншого.
Тут же 50 каністр тайду.
Це купонування для чайників. Коли Тайд робить знижку на піврічний запас, ти запасаєшся. Тут порошку на $400, а я заплатила 57.